Усім доброго дня, канал Сільська Господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду варити кислу капусту з мясом. У нас так називається кисла капуста з мясом. Можливо, десь хтось інакше називає, можливо, капусняк, але капусняк там вже додається картопля. А тут я не буду додавати картоплі, буде тільки м'ясо і капуста, але додам ще грибочки, опеньки. Я іншим разом готую отаку капусту без опеньок, але сьогодні маю опеньки і додам опеньки. І буду вам показувати, як я це буду робити. Я взяла таких декілька кусочків м'яса і капуста кисла. Ну, а зараз я ставлю м'яско у каструлю, залию водою, закипить, покипить хвилин дві, я воду ту першу злию, промию м'яско, каструльку, залию чистою водою і вже буду варити м'ясо до готовності майже. Покажу вам, що м'ясо вже відварилося у першій воді, я його не солила, нічого, тільки відварила. 2-3 хвилини покипіло, як я казала, зляла, помила, от бачите, гарненько, чистеньке все. І тепер заляла чистенькою водою. Наляла води так більш-менш, щоб вже і м'яско зварилося, і потім, щоб і капуста у цьому бульйоні мала у чим зваритися. Ну все, ставлю, хай вариться до готовності. Але тепер вже і посолю. М'ясо вже доварюється, і я буду вже готувати далі зажарочку таку до капусти. І покажу вам, які я буду додавати грибочки. Отакі опеньки, бачите? Я скажу вам, що я от учора закривала їх прямо у баночки. Таке, бачите, воно таке виходить, як салат з опеньками. Це дуже-дуже смачненьке, таке тут от перець цей ротунда, морква, цибуля, помідори. Тут є, я тушила це все і закривала такий салат, 5 баночок півлітрових закрила, але вже не встигла показати, як я це робила, як закривала. Тому, якщо будуть опеньки, я обов'язково вам ще покажу такі, як я закриваю такі опеньки, як салат виходить. Ну от, покажу вам, яке. Дуже виходить смачненька капуста з опеньками. Можна тільки опеньки, без оцих моркви, без цього. Ну, з цим ще краще. Раз воно в мене є, я вже додам. І потрібна мені цибуля одна, половину взяла моркви, дуже велика, для засмажки. І капуста. Я це зараз буду робити засмажечку, покажу вам. Сіль мені ще потрібна. От покажу капусту, що я буду робити з капустою. Вилочкою буду набирати. Я її все-таки попробую. Хочу попробувати.
Ой, хрумка така, така не кисла, дуже смачненька капуста. От, покажу вам, я набрала вже в миску з баночки, всю не взяла, ще трошки залишилося там, ну вже дивлячись, скільки там того бульйона буде, так, щоб у бульйоні капуста має бути така густенька таки, має бути, щоб не як борщ, а трошечки густіша. Бачите, скільки розсолу тут. І я тепер буду брати оцю капусту, обов'язково так треба робити. От, потрошечки, у руки. І отак гарнесенько цей розсіл здушувати з неї. Обов'язково цей розсіл здушувати, щоб не йшов туди у бульйон, тому що буде не дуже смачно там в бульйоні ця капуста туди получиться. Буде такий смак якийсь, ну от, смак розсолу буде. Так що отак треба буде її зараз всю, отак я зроблю. Ну от, покажу вам, що я капусту гарненько здушила від розсолу. Бачите, яка вона вже розсипчаста получилася. Отут трошечки порізала цибулі. Отієї у мене була одна велика цибуля, я половинка туди, а половинку для засмажки, а половинку сюди до капусти, буде варитися з капусти. І покажу моркву, на які я терочки, бачите, дрібненько-дрібненько, на оці дрібнесенькі терочки, не на оці великі, а оці дрібнесенькі для засмажки потерла так моркву на такі терці. Ну все, йду засмажувати моркву. Я поставила сковорідку і буду смажити цибулю і моркву. Я взяла от ложку смальцю. Якщо немає смальцю, то на олієве просто. Теж буде добре. І додаю цибулю перший раз, щоб трошечки просмажилася. Цибуля трошки просмажилася, додаю сюди моркву. Так, і зараз моркву так гарненько просмажу, до такого золотистого кольору, щоб появилося тут у сковорідці такий золотистий колір має зробитися. Морква вже досмажується майже. Бачите, і я коли смажу таку моркву на дрібненькій терці натерту, я обов'язково коло неї сижу, тому що вона зразу в себе забирає весь жир і любить пригорати. От, все. Вона вже стала така, бачу, що жир там. От, золотенький такий вже зробився. Все, зажарочка майже готова. М'ясо я попробувала варене і от додаю оцю капусту, тут трошки цибулі цієї сюди до м'яса. Хай ще покипить. Ну, десь капуста буде ще тут кипіти, така на невеличкому огні, можливо, десь півгодини.
Отак. Я попробую, щоб і не дуже така була розварена сильно, але щоб така трошки хрумтіла. Бачите, я засипала сюди капусту, і така густенька вона зробилася. Тут оця бульйон з цією капустою зробився прямо такий густенький. Так має бути. І сюди ще мають йти оті грибочки. Це вже в кінці, коли капуста буде варена, і коли я буду додавати засмажку оту з моркви. Ну, все, ставлю, хай закипить добре і на маленькому огні на півгодини, я думаю. Ну, пройшло 40 хвилин, тому що я попробувала через 30 хвилин, і капуста ще трошки так дуже хрумтіла. Так що я її ще залишила на 10 хвилин, хай вона собі так, отако, бачите, як вона шипить прямо там. Отак на такому огні вона і варилася. Дуже гарно зварилася, я пробувала, чуть-чуть досолювала, все я за своїм смаком уже. Тепер беру ось звідси цього бульйончику і сюди до цієї зажарочки, отак. Додаю. Так гарненько розмішаю це все. Так. Вона вже довго кипіти не буде. Капуста тільки зараз перекипить десь хвилин 2-3 ось за цією зажарочкою. І тепер додам ще сюди грибочки оці, що я казала. От, бачите, можна вже не додавати. У кого немає грибочків, можна не додавати. Вона вже отака буде дуже-дуже смачненька. Дуже смачненька. От. А так як я маю грибочки сьогодні, і я дуже-дуже люблю їх, таку капусту з такими грибочками. Тепер додаю грибочки ось сюди. Отак, легенько так перемішаю зараз їх. Тут і м'яско так гарно виварилося, все. І хвилин 2-3 покипить, хай все там одне з одним, як кажу, здружиться, і тоді вже буде дуже смачненько. Покажу вам. Капуста вже зварилася, готова, і буду показувати вам, яка получилася сьогодні у мене отака капуста з м'ясом і з грибочками. От, бачите, яка густенька. От, тут буду набирати в тарілочку зараз. Грибочки, бачите? М'яско воно тут візьму. Отака вона має бути густенька. Отака капусточка сьогодні получилася, а гаряча.
Ну от, таку сьогодні я зготувала з вами капусту. Бачите, це дуже смачненька виходить. Ну що, хлопчики, дівчатка, хто був сьогодні зі мною на каналі, дивився, як я готувала таку капусту, приготуйте і ви, це є дуже-дуже смачно. І всім гарно дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дуже вам гарно дякую. Дякую всім, хто не підписаний, але дивиться мій канал. Дуже вам гарно дякую. Бажаю нам всім поскоріше мирного неба, здоров'я всім бажаю, всього-всього найкращого. І тоді до зустрічі!